Вправа 5.20. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні бачимо добуток двох дробів. То в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. То ми записуємо як а в квадраті плюс 8а плюс 16, що множиться на 7а мінус 7. В знаменнику записуємо як а в квадраті мінус 2а плюс 1, що множиться на а в квадраті мінус 16. І це дорівнює. Ну що ж, хоч це і не обов'язково, але можемо записати так, щоб ви побачили точно тут формулу скороченого множення. Отже, запишемо а в квадраті. Далі плюс 8а це буде 2, що множиться на а і множиться на 4. Плюс 16 це буде 4 в квадраті, що множиться. Далі 7а мінус 7, тут 7 можна винести за дужки. То у дужках тоді залишиться 7а поділити на 7, це буде а, відняти, а 7 поділити на 7 це буде 1. Є? В знаменнику запишемо а у квадраті. Далі мінус 2а пишемо мінус 2, що множиться на а і множиться на 1. І плюс 1, це буде 1 у квадраті. Ну і що множиться, а у квадраті мінус 16, це буде а мінус а у квадраті мінус 16, це 4 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас формула квадрату суми, то ми записуємо як а плюс 4 у квадраті. Далі помножити на 7 і помножити на а мінус 1. В знаменнику тут у нас формула квадрату різниці, то це буде а мінус 1 до квадрату, що множиться. Ну, і ще а у квадраті мінус 4 у квадраті запишемо поки що без змін.
І це дорівнює. Ну а зараз, що означає квадрат, розписуємо. А плюс 4 в квадраті, це означає, що в нас а плюс 4 множиться на а плюс 4. Ну і ще множимо на 7 і множимо на а мінус 1. Це у нас чисельник. А в знаменнику а мінус 1 у квадраті, це означає а мінус 1 множиться на а мінус 1. Ну і ще раз множиться а у квадраті мінус 4 у квадраті, це буде а мінус 4 на суму на а плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз дивимося, що у нас скорочується. У нас скорочується а плюс 4 у чисельнику і знаменнику, і а мінус 1 у чисельнику і в знаменнику. Тоді в чисельнику в нас залишиться 7, що множиться на а плюс 4, а у знаменнику а мінус 1, що множиться на а мінус 4. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один із яких від'ємний. Добуток у нас буде від'ємним, пишемо мінус. У чисельнику записуємо як добуток чисельників. Отже, y у третій степені мінус 8, що множиться на y у другій степені мінус 6y плюс 9. А в знаменнику записуємо 9 мінус y у квадраті, що множиться на y у квадраті плюс 2y і плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут також можна записати у вигляді таких формул, щоб ви зрозуміли, які формули скороченого множення ми використовуємо. Записуємо, що це дорівнює мінус. Отже, y у третій мінус 8 ми запишемо як y у третій мінус 8, це буде 2 у третій. Далі, що множиться? Y у квадраті тоді мінус 6y можна записати як 2, що множиться на y і множиться на 3. А 9 можна записати як 3 у квадраті. В знаменнику 9 мінус y у квадраті, якщо тут у нас буде y мінус 3, якщо ми використаємо формулу скороченого множення, тут можна мінус 1 ще винести за дужки, то тоді в нас буде не 9 мінус y у квадраті, а y у квадраті мінус 9 або мінус 3 у квадраті. Так, що множиться?
А тут у нас y в квадраті плюс 2y плюс 4, тут уже нічого не запишеш, так і записуємо y в квадраті плюс 2y і плюс 4. Так. І це дорівнює. Ну що ж, дещо вже скоротилось. Мінус, що ділиться на мінус, це буде плюс. Ось у нас можна скоротити, то вже знак мінус у нас не буде. Тоді у чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів y мінус 2 на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде y у квадраті плюс y помножити на 2, це буде 2y, і плюс квадрат другого виразу, це буде 2 у квадраті, це 4. Що множиться? Так, далі. Тут у нас формула квадрату різниці, тобто це буде y мінус 3 до квадрату. В знаменнику одиницю не записуємо, там у нас буде той самий вираз, то y в квадраті мінус 3 в квадраті це добуток різниці цих виразів, y мінус 3 на їхню суму, на y плюс 3. Так, і що множиться? Далі y в квадраті плюс 2y плюс 4 записуємо без змін. І це дорівнює. Ну що ж, дещо вже скорочується. Тобто ми можемо y у квадраті плюс 2y плюс 4 скоротити в чисельнику і знаменнику. Ну а зараз, щоб не креслити, ми y мінус 3 у квадраті запишемо, що це означає. То у нас залишиться y мінус 2, що множиться. Y мінус 3 у квадраті означає y мінус 3, що множиться на y мінус 3. Ну а в знаменнику записуємо y мінус 3, що множиться на y плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас y мінус 3 іще скорочується в чисельнику і знаменнику, то залишиться у чисельнику y мінус 2, що множиться на y мінус 3 у чисельнику, а у знаменнику y плюс 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення. В першому завданні ми записуємо, що в нас вийшло 7а плюс 4 а в знаменнику а мінус 1, що множиться на а мінус 4. А в другому завданні y мінус 2, що множиться на y мінус 3, а в знаменнику y плюс 3. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.